Тиша перед ударом. Осінній ранок двадцять сьомого жовтня, четверта година п'ятдесят вісім хвилин за київським часом. Один український безпілотник розрізає ніч над Москвою. Його ціль – вентиляційна шахта на даху, приблизно на висоті тридцяти метрів. Трохи правіше – промах, трохи лівіше – вибух газопроводу, який здатний знищити цілий квартал. Кілька метрів вирішують долю операції та політичні наслідки. Кілька секунд розділяють успіх і катастрофу. Цей дрон не був окремим елементом, він був вістрям складної операції. Початок був не четвертій годині, п'ятдесят вісім хвилин. Усе стартувало раніше, за кілька годин підготовки і з однією масштабною ілюзією. На екранах російських радіолокаційних постів з'явилося щось схоже на рій, майже двісті позначок нібито безпілотників рухалися до столиці. Для будь-якого оператора протиповітряної оборони це виглядало як масований удар. Автоматична тривога, перерозподіл батарей, панічний режим. Але насправді реальних апаратів було лише п'ятдесят, решта – фантоми. Ілюзія створена системою з кодовою назвою «Примарне ехо». Це українська розробка на базі штучного інтелекту. Вона створює фальшиві радіосигнали, які неможливо відрізнити на радарі від справжніх цілей. Ефект нагадує голограму, але на радіочастотах. Ціллю рою не був склад або електростанція. Ціль – секретний підземний командний пункт у районі Комунарки на південному заході Москви. Там перебували високопоставлені офіцери та головний логістичний сервер, який керував постачанням усього військового округу. Знищення цього вузла дало б стратегічну перевагу майже на дві доби. Саме на це й робився розрахунок. Завдання здавалося безнадійним. Над бункером висів купол системи С чотириста, що закривав радіус двісті п'ятдесят кілометрів. На землі стояли батареї «Панцир С один» із ракетами, які летіли у п'ять раз швидше за звук. У небі чергував літак далекого радіолокаційного спостереження А п'ятдесят, здатний виявляти цілі на відстані двохсот кілометрів. І все це у центрі мегаполіса, де будь-який уламок може спричинити міжнародний скандал. І все ж о другій годині ночі за київським часом активна фаза почалася поблизу Сум. сорок дев'ять ударних безпілотників «Лютий» піднялися в небо. Паралельно запрацювала система «Примарне ехо». Фантомні сигнали дублювали справжні дрони. Мобільні пускові установки були змонтовані в кузовах вантажівок. За таймером один за одним апарати запускалися з інтервалом у двадцять секунд. Три майданчики, синхронізація до секунди. За кожним реальним дроном ішли три фантомні сигнали. Замість двохсот фізичних машин Україна використала п'ятдесят і програмне забезпечення, що перетворювало їх на двохсотку.
Економіка операції була безжально ефективною. Справжні дрони летіли низько, нижче сімдесяти метрів, ковзаючи над лісами і залишаючись у сліпих зонах С чотириста. Система відсіює наземний шум, коливання дерев, рух транспорту, тварин. Низько і швидко летячий дрон для неї – аномалія, а не загроза, практично як вантажівка з турбіною. Геніальність плану полягала в маршруті. Рій розпався на три напрямки. Перша група – на Брянськ, друга – на Воронеж, третя, найбільша – на Тулу. Це розтягнуло російські розрахунки. У кожній установці «Панцир» лише дванадцять ракет. Де справжня загроза, незрозуміло. Фальшиві і реальні цілі перемішалися. Третя година тридцять хвилин. Поки фантоми відволікали увагу, п'ять дронів відокремилися. Це були навідники. Вони несли не лише боєприпаси, а й сенсорний комплект. Їхнє завдання – максимально точно позначити ціль. Вони йшли на гранично малій висоті, використовуючи місто як прикриття. Багатоповерхівки, тепловий шум, вузькі вулиці – усе стало природнім щитом. Для наземних радарів це мертва зона. Місто, створене для людей, стало інструментом атаки.
На борту кожного навідника був модуль «Лідар», що сканував тисячі разів за секунду, і модуль перехоплення сигналів «Сіджинт». Завдяки попередній операції Україна знала частоти охорони в комунарці. Це був ключ. У момент підльоту дрони сканували й підтвердили ціль – вентиляційну шахту завширшки один метр. Сіджинт також зафіксував розташування чотирьох батарей «Панцир», які прикривали район. Картина стала зрозумілою, перешкоди відомі, ризик за межами звичайної міри. Четверта година десять хвилин. Приблизно сто шістдесят кілометрів від Москви одна з батарей чотириста біля селища Куга зафіксувала захоплення. Але це був фантом. Попри це, реакція послідувала. У небо злетіла дорога ракета, вона полетіла на хибну ціль. Витрата ресурсів – частина української стратегії. Панцирі навколо Москви почали стріляти по фантомах над Тулою. Небо перетворилося на хаос, П П О стріляла в порожнечу. Саме це й було потрібно. Елемент несподіванки зник, Росія почала підозрювати обман. Спрацював головний козир, літак А п'ятдесят піднявся на патрулювання. Його сенсори прочісували небо на сотні кілометрів, включаючи низькі висоти. Хитрість із малою висотою втрачала частину ефекту. Четверта година тридцять п'ять хвилин, А п'ятдесят зайняв маршрут. Українці активували наступний крок – примарний зсув. Фантомні сигнали різко змінювали частоту передачі. Радар, який звик до стабільної реєстрації, раптово втрачав позначки. На екранах з'явилися шум і тиша одночасно. На сорок п'ять секунд наземна П П О осліпла.
За цей час справжні дрони виконали маневр. Вони повернули перпендикулярно до останнього відомого положення С чотириста. За законами радіолокації це зменшило радіолокаційну сигнатуру. Дрон став майже невидимим, як людина, що стала боком і прослизнула у щілину. Але А п'ятдесят мав теплові сенсори, вони не залежать від радіочастот. Літак почав фільтрувати міський фон і виявив аномалії. У проміжках між будинками з'явилися джерела тепла, яких там бути не мало. Дрони знайдено. Почалося полювання. Четверта година сорок хвилин. Із землі стартує залп із десяти ракет «Панцир С один». Кожна летить із величезною швидкістю. Ціль – п'ять виявлених апаратів. Починається атака на знищення. Дрони йдуть в ухилення. Їхні маневри розраховані на перевантаження, недосяжні для живого пілота. Вони занурюються між будинками і використовують провулки як прикриття. Ракети не так просто обманути, але дрони застосували контрзаходи. Вони скидають теплові пастки, модулі, що імітують сильне нагрівання. На тепловому екрані пастки яскравіші за дрон. Ракети наводяться на обман і вибухають за сотні метрів від справжніх цілей. Дрони врятовані не повністю. Один отримав серйозні пошкодження. Камера вибито. Оператор втрачає візуальну картинку. Два інших потрапили під радіоперешкоди. Сигнал перейшов у білий шум. Три з п'яти продовжують майже наосліп. Москва – найбільш захищена зона, але троє операторів тепер працюють навмання. Це було передбачено. Україна знала, що зв'язок рано чи пізно зникне. Кожен дрон мав запас автономних алгоритмів.
У четвертій годині п'ятдесят хвилин. Три з п'яти осліплені. Один позбавлений камери, два під впливом глушіння. Вони продовжують шлях. Оператор більше не потрібен. Увімкнено автономний режим. У пам'яті дронів збережено зображення цілі – вентиляційної шахти. Камера стає оком, процесор – мозком. Завдання – зіставити збережену картинку з реальною та врізатися точно в точку удару. Це як розпізнавання обличчя, але замість екрана – бетон і замість розблокування – руйнування. Але техніка вразлива. О четвертій годині п'ятдесят третій хвилині з даху житлового будинку російський оператор помічає наближення. Він ігнорує перешкоди та запускає переносний зенітний комплекс «Ігла-С». Ракета з тепловим наведенням наздоганяє ціль. Один із чотирьох зникає у вогняній кулі. Шлях став коротшим, але ціна зросла. Чотири дрони далі прямують до цілі. Вони переходять у режим пікірування. Точка неповернення настала.
О четвертій годині п'ятдесят сьомій хвилині. На радарах московської протиповітряної оборони безлад. За годину спроб відстежити майже двісті цілей тепер видно лише чотири справжні. Це найнебезпечніший момент. Фантомний рій не зник, він посилює активність над Кугою. Сигнал фантомів зростає настільки, що оператори «Панцир» втрачають орієнтир. Здавалось, це головний удар. Рішення – питання секунд. Вони випускають останні вісім ракет по фантомах. Чотири справжні дрони у фінальному пікіруванні залишаються без перешкод. Російська протиповітряна оборона не встигає перезарядитися. За дев'яносто секунд до удару оборона стає спостерігачем. О четвертій годині п'ятдесят восьмій хвилині. Над комунаркою бойові частини відокремлюються від дронів. Це планерні боєприпаси масою близько сімдесяти п'яти кілограмів. У хвості система стабілізації та джі пі ес з точністю до тридцяти сантиметрів. Ціль – координати підземного бункера – п'ятдесят п'ять градусів п'ятдесят вісім хвилин північної широти і тридцять сім градусів п'ятдесят дві хвилини східної довготи. Наведення максимально точне. Бойові частини не детонують під час першого удару. Вони пробивають дах із приблизно трьох метрів армованого бетону і заглиблюються. Вибух відбувається через вісім десятих секунди. Це розрахунок. Мета – не зруйнувати будівлю зовні, а знищити вміст, замкнувши ударну хвилю у закритому просторі. У точці детонації тиск перевищує п'ять тисяч атмосфер. Хвиля не виходить назовні, вона відбивається від бетонних стін і багаторазово посилюється. Серверні стійки ламаються, електроніка знищена, центр управління мертвий. Вогню може майже не бути, але результат катастрофічний. Зв'язок із регіонами перервано, командування осліплене. Через кілька хвилин підрозділи спецпризначення оточують район. Мер публікує повідомлення про піротехнічні роботи. Але в небі кружляє цивільний дрон, що транслює картинку паніки. Це вже не просто військова операція, це провал системи. Відкриті джерела згодом підтверджують, дванадцять високопоставлених офіцерів, включно з двома генералами спецпризначення, знищено. Серверні масиви втрачено повністю. Аналітики оцінюють, що приблизно сімдесят відсотків логістичної інформації щодо військового округу знищено без можливості відновлення. О четвертій годині п'ятдесят восьмій хвилині. Над комунаркою бойові частини відокремлюються від дронів. Це планерні боєприпаси масою близько сімдесяти п'яти кілограмів. У хвості система стабілізації та джі пі ес з точністю до тридцяти сантиметрів. Ціль – координати підземного бункера – п'ятдесят п'ять градусів п'ятдесят вісім хвилин північної широти і тридцять сім градусів п'ятдесят дві хвилини східної довготи. Наведення максимально точне.
Бойові частини не детонують під час першого удару. Вони пробивають дах із приблизно трьох метрів армованого бетону і заглиблюються. Вибух відбувається через вісім десятих секунди. Це розрахунок. Мета – не зруйнувати будівлю зовні, а знищити вміст, замкнувши ударну хвилю у закритому просторі. У точці детонації тиск перевищує п'ять тисяч атмосфер. Хвиля не виходить назовні. Вона відбивається від бетонних стін і багаторазово посилюється. Серверні стійки ламаються, електроніка знищена, центр управління мертвий. Вогню може майже не бути, але результат катастрофічний. Зв'язок із регіонами переривано, командування осліплене. Через кілька хвилин підрозділи спецпризначення оточують район. Мер публікує повідомлення про піротехнічні роботи. Але в небі кружляє цивільний дрон, що транслює картинку паніки. Це вже не просто військова операція, це провал системи. Відкриті джерела згодом підтверджують: дванадцять високопоставлених офіцерів, включно з двома генералами спецпризначення, знищено. Серверні масиви втрачено повністю. Аналітики оцінюють, що приблизно сімдесят відсотків логістичної інформації щодо військового округу знищено без можливості відновлення.
Через кілька годин супутникові знімки показують кратер, який точно відповідає профілю планерних боєприпасів. Приховати це неможливо, фізику не обдуриш. Точковий удар перетворився на стратегічний перелом. Комунарка була резервним мозком командування. Її вимкнення спричинило ланцюгову реакцію. Спочатку зникло командування, накази не доходили, потім артилерія. Гармати на лінії фронту залишилися без цілевказівок і замовкли. Україна скористалася моментом і за наступні сорок вісім годин просунулась майже на шістнадцять кілометрів. Далі логістика, колони зупинилися, пункти постачання завмерли в очікуванні наказів. Це був цифровий колапс, а не просто удар по позиції. Психологічний ефект був сильнішим. У штабах запанував страх, Москва виявилася вразливою, навіть глибоко під землею вже небезпечно. Удар припав на незручний момент. Нова адміністрація Сполучених Штатів в умовах політичної кампанії збільшила фінансування безпілотників. Ця подія породила нові інвестиції та зміну балансу. Від двохсот фантомів і п'ятдесяти реальних почався процес, який зробив неприступну оборону вразливою. Урок очевидний: у сучасній війні перемагає не той, у кого більше ракет, перемагає той, хто мислить зухвало, точно і нестандартно. А якщо уявити, що у вас була б така можливість, куди б ви завдали наступного удару?